Всім привіт! Була у декількох магазинах. І ось два чеки. Один на вісімсот двадцять гривень, а інший, мабуть, на триста. Да, двісті дев'яносто дев'ять дев'ятнадцять. Оце А Т Б, а це новожанівські ковбаси. Давайте ж дивитись, що ж купила. Перше, що дістала з пакету, це ось такі гриби печериці. Вагові. Були в упаковочці, але на вагу вони дешевше. Тут шістсот грамів. Хочу робити лаваш, і щоб начинка була грибна. сто шістнадцять дев'яносто п'ять за кілограм на сімдесят вісімдесят дев'ять. Ну і пакет же ж купила, який коштує гривну тридцять. Тоді своїм дівчатам купила банани. Скільки тут? п'ять штук. Ось такі вони чуть зеленуваті, значить довше будуть зберігатись. Банани, здається, були по знижці п'ятдесят сім дев'яносто п'ять за кілограм, тут майже вісімсот грамів на сорок шість двадцять чотири. п'ять штук. Тоді потрібен мені майонез. Купила звичайний від «Розумний вибір» салатний. двадцять одну гривню дев'яносто копійок в нашому А Т Б. Тоді, якщо я починаю якусь пачку якоїсь крупи, будь-що мені потрібно, щоб в запас закрита лежала. Купила ось такий рис шліфований, перший гатунок, один кілограм від «Розумний вибір». Купувала у звичайних магазинах, давно в А Т Б вже я рис не купи, не купувала, тому вже дійшла черга і до А Т Б, щоб купити рис. сорок дев'ять тридцять його ціна. Потім із крупи купила ось таку. Крупа гречана ядерця, вона дуже дорога, своя лінія. Але чому купую ось цю? Тому що суп і кашу варю для Алінки лише з цієї крупи. А з жареною не хочу, ще вона маленька, то з, з цією набагато краще виходить кашка чи супчик. сорок дев'ять дев'яносто за один кілограм, точніше за дев'ятсот грамів. Тоді в нас ще є кабачки свої, і мамі дали рецепт закрити їх із соусом сацебелі. Ось така баночка, чотириста вісімдесят п'ять грамів. Хтось купує просто його їсти замість кетчупу, а нам він потрібен для того, щоб зробити консервацію. шістдесят гривень дев'яносто копійок. Давно не купувала спагетті. Вирішила купити ось, ось такі чотириста п'ятдесят грамів пачечка від фірми Тая. Колись купувала непогані спагетті, вирішила їх знову придбати. двадцять гривень сімдесят копійок. Тоді з пакету дістаю ще ось такі два лаваші від «Своя лінія».
Тут два штучки, вони прямокутні. Хочемо зробити якусь смачненьку чи шаурму, чи якусь запіканочку із лавашів. Зараз дуже багато рецептів, що можна робити з лаваша. Чомусь мені здається, що він був по акції. Чек дивлюсь, двадцять гривень дев'яносто копійок. Ви у куточку помітите, був акційний він чи ні. Чорним це не акційна ціна, а білим це акційна ціна або ціна на даний момент виходу відео. То коли вже переглядаєте моє відео, у куточку це сама правдива ціна, тому що можу озвучувати я одне, а поки відео вийшло у світ, то вже сама актуальна ціна це у куточку. Для Алінки неодноразово беру ось таке печиво Марія. Велика пачка, надовго їй вистачає, інколи і ми його можемо їсти. Це затяжне, не дуже солодке, то для неї, як для дитинки, підходить. тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок. По акції купила ось таку ікру мінтая. Мені подобається робити на чорному хлібі бутербродики такі, масло і ікра. Дуже мені смачно, бачу, що по акції потрібно, значить, мені купити, щоб було мені смачненько їсти. В основному їм її я. Всі решта мої членів родини щось не дуже полюбляють таку ікру. шістдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок ця баночка. Женька попросила собі ось такий безалкогольний шейк. триста тридцять мілілітрів така баночка. Мабуть, він із зі смаком яблука. Колись вони купувала мені, давала спробувати. Але, чесно, мені не подобається напої шейк. Не алкогольні, не безалкогольні. Не розумію я їхній смак. Ну, захотіла, нехай. дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок в нашому А Т Б. Завжди для мене розходний матеріал, і тим паче, коли є акція, купую завжди. Від своя лінія серветки. Ось такі сто п'ятдесят штук. Двошарові, вони вже змінили свій дизайн. Якщо чесно, ось цей мені набагато подобається, він гарніший такий. двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок ця пачечка. А Женька на касі взяла ось такі хустинки паперові. Тут, мабуть, по десять штучок у кожній пачечці. Ну, сумочку завжди такий товар потрібен. Да, по десять штучок написано. два гривні сімдесят копійок ціна. Зараз сезон консервації в повному розгарі. Уже запас у мене трішки зменшується. Вирішила купити лавровий лист. По акції був від Мрія фірми десять грамів. Від фірми Мрія також перець чорний мелений двадцять грамів пачечка. І духмяний горошок, також перець тридцять грамів від своєї лінії. Ось цей перець дорогий. Я не думала, що духмяна він вважається дорогим, дорогою приправою. Перець мелений дев'ять вісімдесят, лавровий лист сім сімдесят, а духмяний перець двадцять дев'ять шістдесят. Потім на касі Женька захотіла ось такий батончик п'ятдесят грамів зі смаком кокосу.
десять сімдесят. Тоді я також обрала собі ось такий десерт від фірми Яготинський, сирковий такий йогурт, ну, сирочок зі смаком банану. вісімнадцять гривень сімдесят копійок. А я Алінці купила ось такий сирочок. Він без додавання різних смаків, я із картопелькою даю його, і так вона його їсть, без ніяких наповнювачів. шість пачечок, сімнадцять тридцять одна пачка, за шість баночок цих сто три гривні вісімдесят копійок. І давно не купувала ось таке пюре від фірми Карапуз, яблуко персик сто вісімдесят грамів і яблуко гарбуз Айва, також сто вісімдесят грамів. Пюре персик яблуко коштує двадцять чотири дев'яносто, а яблуко гарбуз двадцять п'ять п'ятдесят. Ось такі були покупочки в А Т Б, і давайте ж дивитися, що ж купила в Новожанівському. Завжди там купую ось такий сир шматочок, а цього разу вирішила купити таких три. Тому що хочеться і в лаваш, і кину морозилочку, і, можливо, піцу зроблю. То сир зараз і влітку дуже для нас важливий продукт. Називається він сметанковий. За кілограм двісті дев'ятнадцять дев'яносто, тут чуть більше, ніж кілограм, на двісті двадцять п'ять шістдесят два. І дуже часто купую ось такі сосисочки. Дитячі, вищий сорт. Така невеличка пачечка, смачненькі, Женька їх любить, то купила. сто тридцять гривень дев'яносто копійок за кілограм, тут чуть більше, ніж пів кіла, на сімдесят три п'ятдесят сім. Ось такі в мене були покупки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей. Будьте здорові!